Ем, чого? Е, чат, е, сьогодні так, відкрив ну, чатик, так. М, опа, опа, пішло і поїхало. Сразу с- уже чат. Ні, ні, ні. Мене показує, що вже почав, почався стрімчик, так? Ну, це дуже добре з першої сторони. Так, е, просто буду чисто сьогодні дивитися і ви будете писати коментарі, а я буду відповідати, а так нічого. Буду тільки дивитися за, за активом. Сьогодні майже нічого не будемо практично робити. Добре, я відключуся, а ви пишіть коментарі. М, блін. Я навіть не знаю, чи хтось зайде взагалі. Ну, взагалі зараз навіть. За час. Я не знаю. О, хоча б одна людина прийшла. От зараз мусить з од- з одної людини початися стрім на, на аудиторію до ста людей. Так, е, коротше. Зараз скажу так. У мене відео залітає про Пайпер одна із десяти. Дякую за охоплення, які ви мені зараз даєте, дуже сильні. Це дуже добре, тому дякую всім. Тому що я зараз получаю перегляди дуже багато. Дякую. Сьогодні якось відео залетіло і ще не знати, ну на стрічку дві тисячі вже є. Я тільки замітив, а воно набирати почало, ну, т- якщо так сказати, то. Ну, блін, я не знаю, як пояснити, но на- набирати почало вже на двадцять, на двадцятих хвилинах. Дуже сильно, я в шоці, тому що. Вот. Опа, зайшов хтось, привіт. Давай, о, нарешті обновилось. Обновили плюс сто показів, що нам поки що додалось. Ні, ну я в шоці. Я не думав, що відео залетить у мене просто. Із Пайпер. Я в шоці просто. Твою ж, мене глюче, мене глюче так. А, мене чорний екран. Чат, у мене екран, я не можу включити телефон, жесть. Мене просто. Е, у мене все ч- стало чорним, і я тепер нічого не можу зробити. Ой.
Ой, в мене, в мене щось вийшло тут. Я не знаю, тут якась помилка мене вийшла. Якщо що, чат, я не, не знаю, що ви там пишете, хто є на трансляції, я взагалі не бачу. У мене просто чорний екран, я нічого не бачу. Не знаю, у мене просто пропав, е, не знаю, колір чи що. Ой, о, все, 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 все. Під'єднуємося. О, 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 все, все, все. У мене чорний екран е, зник. Все, можна, можна знімати нормально. Не знаю, що це за фігня була, що но. Надіюся, це просто якась помилка сталася і все. Але нічого страшного, це так завжди буває. Так, сразу попрошу вас поставити лайкосик, лайк поставити на трансляцію сразу. Попрошу, якщо ви можете поставити. Щоб хоча б був хоча б якась активність, а то видно, що хоча б дві людини, але ноль лайків, ноль просто. Жесть. Так, ми получаємо охоплення в один мільйон за, дв- за останній місяць. Ну, за чотири тижні, так, люди. Підписники, що у нас виходить? Скажу так, сразу, у мене є відео, яке стало популярним. Вот. Вот. Воно стало популярним. Тобто, оце відео було популярне як місяць, місяць назад, а оце перегнало його просто за шість днів. Просто. Ну, я говорю зараз за чотири, тому що воно щось там було в трендах, а зараз щось вийшло із трендів. Не знаю, чого це. Думаю, через те, що школьники. О! О, привіт! Привітики! Ау, Міха, привіт! Привіт, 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 привіт. Та, а, стоп! А мене. У мене був виключений голос. Я поняв, у мене голос був виключений цілий час. Як думаєте, включати музоночку? Музику включати? Як думаєте? Привіт, привіт. Сразу, люди, нам треба перегнати. Блін, кого я говорю? Якщо й- нам треба головне, щоб триматися на чатику, тому що нас хоче перегнати гідроковбаса по підписникам. У нього п'ятсот, а в мене дві тисячі п'ятсот, тобто в п'ять, в п'ять разів більше. Він хоче мене до кінця осені перегнати, тому, будь ласка, підпишіться, тому що кожна підписка допомагає, ну, якось віддаляться від нашого фанатика Міні. І я його так називатиму агрофанатик, але його немає в мережі. Е, так, ставте, будь ласка, будь ласка, лайкосик, поставте, будь ласка, усі лайкосик зараз. Я вас дуже сильно попрошу зараз. Так, е... Блін, сім людей, що так швидко, люди? Ні, ну якщо. О, лайкосик, хто? Вот, бачите, от так само треба повторяти усім. Дякую за лайкосик дуже сильно.
Так, я зараз ви- відключаю мікрофон, я не знаю. Я, якщо що, писав трансляцію, ми будемо просто читати ваші запитання. Я буду читати, звичайно ж, кожні. Тим більше в мене не да- там не щосекунди пише, що я не замічаю. Тому можете там помалу, там помалесеньку писати. Я буду замічати. Тим більше мені це все відсвічується. О. Я поставив лайк, ок. Е, так, що у нас? Е, Слухай, коротше, у мене тут залетіло відео вот таке. Дуже, дуже нормальне. Занадто прям нормальне. Якщо так, якщо так сказати, у мене в показах дві тисячі вісімсот. Е, скоро три тисячі буде, тому я надіюся, ми швидко доб'ємо по часі. Ну, зараз щось актив упав по часі, я не знаю. Думаю, через те, що рекомендації зараз е, починають. А хоча ні. Ні, додаються, але дуже довго тепер. Бо на початку двадцятих і тридцятих хвилин актив ішов щосекунди. Я тобі говорив, мене по чотири, по п'ять показів показувало. Ні, ну якщо воно стане топ один і воно пережне сто вісімдесят тисяч переглядів, я буду в шоці. Я просто буду в шоці, якщо воно якось пережне. Хоча Piper один на десять це ідеально. Ну, типа, описання. Описання, отаке ідеальне просто. Я, я надіюся, що воно стане популярним дуже. І ніж два о- останніх дуже вийшло, так? Опа, дев'ять людей зразу зайшло. Всім hello. Так. Е, значить, у нас зараз чотири тисячі сто. Я просто, якщо так сказати, у мене вчора взагалі не було майже активу, а сьогодні вот. Вот за останню годину. Вот, ви можете подивитися, у мене за... У мене ще є тринадцять хвилин, щоб якось іще набрати тисячу переглядів. І скажу ще одне, у мене відео вийшло з топу. Тобто воно набирало, а тепер не набирає взагалі. Ні, ну може ще там набирає, але уже просто упала активність, просто упала, вот. Надіюся, воно повернеться в топи ще якось. Може, воно повернеться. Бо я хотів, щоб воно повернулося і ми набирали знову перегляди по десять тисяч в годину. Е, бо я тепер зрозумів, через що люди заходять на канал мій, підписники. Е, через те, що виходить, е, ну, якесь вийшло популярне відео, то через нього є, типа, кружок трансляція і всі заходять через нього. Я це зрозумів недавно уже, як е, оце відео набирало дуже сильно перегляди, зараз воно щось там набирає, а зараз от. Ні, ну це нормально, з другої сторони. З першої сторони, а з другої, ну, типа, почав упав, вот. Вот, утримання аудиторії сто двадцять відсотків перейшло на сто дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих. Вот. Е, ти донатив в Браво, в Бравіл. Е, <laughs> люди зараз скажуть, а ти донатив реально? Опа! Я тут. Привіт, Гідрокобаса. Став лайкосик на трансляцію. Ставте всі лайкосик сьогодні на трансляцію, будь ласочка.
Так. Е, я вам скажу, охоплення на даний момент просто упали зараз. Ну, типа, показів триста тисяч. Ні, ну воно ще якось набирає по чуть-чуть. О, плюс сто. Твою ж. Йо-майо. Воно далі набирає Пайпер. За останню годину три тисячі показів, я в шоці. Привіт, Гідро Кобаса. Хто бачив опис, опис е, ну, типа, аватарочку на стрім, то там був якраз битва я проти Гідрокобаси. Хто не чув, е, сталася е, у нас битва з Гідрокобасою по підписникам. І на даний момент у нього п'ятсот, а у мене на даний момент дві тисячі п'ятсот. Якщо вас не попросити, поставте підписку на канал. Вот, підписатися, вот, можна просто. Е, поки що оце відео щось там, ну, набирає поки що, але нічого страшного. Е, це теж нормально, тобто до чотирьохсот набирає. Там іще буває показів. Ну, воно ще набирає, як воно називається? Ця фігня. Якась така штука. Вона називається зараз діагностика, діагностика, вот. Діагностика, о, діапозит, типовий діаг... депозит у мене тепер набирає по пару тисяч переглядів. Ну, зараз воно набрало двісті, але з часом воно набере по пару тисяч. Може це бути, що в мене набере іменно пару, е, пару сотень, е, десятків тисяч переглядів може бути набрати. Я не знаю. Е, вот, опачки, нові там коментарі приїхали, так? Дивимося. Ого, одинадцять людей. Привіт усім, hello. Блін. Е, дивимося поки що, що тут у нас. Так, читаю коментарі, сразу пишіть, будь ласка, щось зі запитанням, я буду, якщо що, зараз відповідати. Пишіть, будь ласка. Е, якщо що, так, покази упали, дуже сильно упали. Воно вже не набирає. Ну, типа набирає, але вже по одній і навіть взагалі не набирає, це дуже погано. Але з другої сторони, три тисячі це нормально за одну годину, тому що у мене завжди набирає по одній тисячі і чотириста переглядів, а так то набирало у мене по показам тисячу. А зараз у мене набрало три тисячі показів, при тому переглядів дві тисячі шістсот. Якщо так подумати. І давайте дізнаємося, скільки у нас е, діапозит тут. шістсот. О, от зараз доходить до двохсот вісімдесяти, зараз доходить. Поки що піднімається щось там, а щось не під... О! Пошукові терміни! Люди, давайте читати іменно пошуки. Що ви пишете? Давайте почитаємо. Ой-ой-ой, за одну годину? Це за одну годину.
Shorts. Три, п- е, три людини писали слово shorts. Е, Адам Вер Б- Бенг, Бенгер щось, е, Адмі, Адмірос, Альб. Я не знаю. Це якісь інші країни, а як. Стоп. А яка аудиторія мене дивиться? Мені не показує. Мені зараз не показує, тому я не знаю, яка мене аудиторія дивиться на даний момент. Я думаю, що це Португалія чи Турція. Туркниш може бути теж так само. Турція може теж бути, тому що, ну, я, я не знаю, ну тут англійці теж. Вот. О, по-польськи пісенка. Це я знаю по-польськи. Це польське, якщо що. Е, і щось тут пише, наприклад, Panda Off, це по-англійськи, наприклад. Опа! Кеє Animation на русском. Жесть. Е, Яцоп, е, Іслангс, Ісландс, вот. Інгруска, Шмечі, Майнкрафт. Що? Ні, мені, якщо що, все одно на ваші пошукові терміни, але іменно по-польськи, при тому Майнкрафт, тобто чел просто з- написав Майнкрафт, а йому виходить моє відео. Тепер я представляю його реакцію першу на моє відео, яке йому попадається в YouTube шорцах. Я представляю його лице. Отакі самі люди прийшли прямо зараз на трансляцію так само. Опачки. Падає актив, поки що падати починає. Е, зараз я пострімлю ще пару хвилин і все. Ну, якби, скажу так, поясню ще раз, хто є із наших. Слухайте. Е, я не знаю, може бути, що завтра стрім теж. І так буде щодня. Я не знаю, слухайте. Давайте я сразу вам повторю. Е, я хворий, у мене е, горло болить. Я чого це говорю? Тому що я можу залишитися вдома і ми почнемо робити стрім іменно зранку, тому що проблем ніяких не буде, і ми з вами нормально порозмовляємо. Це дуже класно буде. Хоча б якісь моменти зараз цього будуть. чотири тисячі чотириста. Опа, ми переганяємо уже чотири тисячі, ми набрали, так? Е, блін, о, плюс одна підписочка на канал, дякую. Ш- Хто не знає про наш Т Г канал, повторюю іще раз. Опа. Я теж хворий, я тебе розумію. Ні, ну просто якщо чесно, то блін, е, ой, блін, а, слухай. Давайте я вам скажу так. Е, у мене горло болить і у мене насморк. Тобто, ви вже знаєте, це коли ніс, е, ну, коротше, закладає. Ну, ви знаєте, тому що усіх таке було, і всі не хотіли йти до школи, і через то вони якось мусили слабувати, я вам скажу тільки так. Слухайте, е, зараз е, ми ще пострімимо як мінімум п'ять хвилин, і я мушу закінчувати, тому що у мене теж свої справи, і деякі люди зайшли тільки ж зараз. Опа, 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 опа. Мені написав коментар. Я Теж був хворий, але сьогодні виздо, виздо, виздоровів. Е, окей, я тебе розумію. Е, тепер розумієш, в чому прикол? Що є шанс, що я не залишуся вдома, а піду завтра. Тому що може бути, що мене не залишать до шк- вдома, а завтра цілий день буду в школі. От у мене завтра, представте, люди, завтра у мене сім уроків. При тому, у мене на Лібрусі пишуть е, то, що у мене відволані лекції, їх там дуже багато. Я не знаю, як вам це пояснити. У мене просто там відволаних е, лекцій дуже багато. Тобто, це коли у тебе немає уроків, а замість цього ти йдеш там до якогось е, класу і сидіти будеш грати, що хочеш. І це, ну, так називається. Воно так називається іще зараз, згадаю. Зараз я відключусь на хвилину, тому що мені дуже сильно потрібно. Е, Sorry, я прийшов зараз. Опа, слухай. О, ну нарешті, пограй в якусь гру. Слухай, я вже грав, значить, дивіться, ми можемо зіграти, як завжди, в нашу улюблену гру, яку ж я пробував грати, але слухай. Опа, до речі, ми сьогодні з класом поїхали в театр. Клас, а ми теж класно. <laughs> Класно, у нас теж. Ми поїхали, якраз нас не було три години. Люди, хочете, що я вам знову потанцюю, як завжди? Як зараз, зараз буде арабська ніч. Ой, блін. Що я так говорю? О, ну нарешті показую стрім. Вот, ви можете подивитися, яка заставка на даний момент. Тобто, щоб ви знали. Ой. Е, сер да сер. Сер да сер, що ти лисий, плаки, плаки. Зараз, коротше, сразу говорю, коротше, е, у нас, е, блін, я не можу вам пояснити, бо мені сразу показує стрім наш. Коротше, е, це гідрокобаса. Блін! Я не можу вам показати, я не можу, sorry, sorry, sorry. Е, зараз я вам покажу через, зараз, е, через студію Ютуба покажу вам. Вот, у нас зараз якраз стрім, во-во-во-во-во. Тільки тут не так іде. Дивіться, як у нас іде. От, ви можете подивитися. У нас почався за стрім, виходить так. Коротше, з маленької аватарки. Е, там, е, якщо що, гідрокобаса проти мене. Тобто, е, гідрокобаса захотіла битися. І як ви на даний момент бачите, що у нас буде бит, битва йти три місяці. Давайте так. Проголосуйте, за кого ви? За мене чи за гідрокобасу, яка зараз якраз пишеть. Якщо що, гідрокобаса — це аватарка якраз е, кобаси якраз, якщо що. Щоб ви знали, якщо що. Ну, щоб ви зараз не путалися. О, плюс одна підписка на нього на каналі, клас.
Сер, що? Я за себе, я за тебе, дякую. Ні, я не голосую, а, а д- стоп! А давайте голосування зробимо. А давайте зараз голосування зробимо, опитування зробимо на Ютубі зараз. Давайте зробимо. А давайте зараз зробимо. Так, мені потрібно зараз зайти сюди. Е, чого? Що це таке? А. Що? Це що таке? Агов! Агов, в мене якась фігня виходить. Я не можу зробити опитування нормально. Ви мене чуєте?
Braun. Golarki i trymery, które precyzyjnie modelują każdy zarost. Ciesz się gładkim goleniem jednodniowego, trzydniowego lub siedmiodniowego zarostu. Albo używaj naszego trymera i dbaj o każdy szczegół jak profesjonalista.
Я, люди, не можу. Sorry, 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 будь ласка, sorry.
Braun. Teraz z pięcioletnią gwarancją.
Та блін. Sorry, sorry, трансляція, мені вийшла якась фігня. Sorry, блін, sorry. Я не можу, мені вийшло. Я не знаю, мені просто вийшло. Боже, хоч би повернулось. Будь ласка, поверніться назад. Будь ласка, поверніться назад. Я просто. Ти топ, дякую. Я просто тепер з цього часу ненавиджу, я просто тепер ненавиджу оці тупі, блін, реклами, тому що ці реклами йдуть коли, коли не потрібно. Просто мене задовбало. Мене щоразу. Я не можу, я не зроб... я не можу зробити допис. Люди, я не можу просто зробити допис нормально. Я не знаю, як зробити мені. Мені просто не дає зробити. Я, я хочу то крикнути. Ну я просто злющий вже, тому що я не можу зробити. А можна зробити спільнота сразу і зайти. О, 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 дивіться, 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 дивіться. Ми можемо зробити згадування в публікації. О, все, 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 все. Ми можемо зробити нарешті, так? Е, так. Е, а як зробити, будь ласка, скажіть, а як мені зробити, будь ласка, опитування? Як мені зробити опитування? Згуляй. Е, що це таке згуляй? Я просто не, не розумію. Що таке згуляй, будь ласка, скажіть. Хто знає, що таке за слово згуляй? Бо в мене згуляй такого нема слова. Я просто не знаю, так? Це якесь нове, нове слово придумано тепер. Е, блін, я не можу. Давайте так. Зараз я зроблю транс... е, зараз зроблю опитування, а ви проголосуйте. І ще по- повторю, вже час летить швидко. Сьогодні нам не виходить на... з вами порозмовляти. Давайте зараз попрошу. Е, subscribe, please, my channel, please. Е, так, е, будь ласка, давайте зараз е, підпишемося на канал, тому що завтра буде стрімчик і ще один. А зараз е, сьогодні не виходить, вже час просто не дає нам пограти, нормально порозмовляти.
Тим більше сьогодні нам не виходить, одним словом, тому я вас попрошу просто підписатися на канал, а завтра ви побачите новий стрімчик, окей? Домовилися? Домовились, надіюся. Сьогодні я іще раз, опа. Що це таке? Ой, зіграй. Е, сьогодні я вже не зможу, попробую завтра зіграти в ігру, окей? Добре, я завтра зіграю в ігру, а сьогодні вже не виходить, тому зіграємо в ігру завтра. Е, будемо з вами прощаватися. Ой, що це таке? Так. Е, будемо з вами прощаватися. Дякую всім за стрім. Сьогодні ми просто посиділи там, понабирали пару підписників, подивилися за активом. Ну, може, порозмовляли, до речі. Завтра буде стрімчик, тому надіюся, завтра я не піду до школи. І надіюся, завтра з самого рання ви будете чекати стрім. Звичайно ж, ви можете зайти в мій Т Г-канал. Ссылка в описі каналу, тобто ви можете взяти і зайти, і якраз взяти і зайти. Тобто, вот, Т Г-канал, Бражник, е, якщо що, треба буде поміняти, замість Summer уже осінь, тому що буде Лейф, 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 якось може там називається, так? Якось так називається. Мені треба буде поміняти зараз назву. Надіюся, ви не відключитеся зараз. З вами був я, Артем Плей, і мої улюблені subscribe, please. Е, всім до побачення, всім па-па, всім, всім па-па, па-па-па-па. Всім па-па.